Привіт всім! На зв'язку інформаційно-аналітична служба System Guru Markets. Почнемо з загальних даних про компанію. Розглянемо кожен показник докладніше трохи далі. Якщо вам цікаво, ви можете призупинити відео. Можна більш детально вивчити всі параметри даної організації. Тепер ми порівняємо основні фундаментальні показники компанії Supernus Pharmaceuticals, тикер S U P N. Цей огляд базується на актуальній інформації станом на п'яте липня дві тисячі двадцять п'ятого року. За класифікацією GURU.Markets компанії Supernus Pharmaceuticals Incorporated належить до підкатегорії Нуру. В аналізі беруть участь шістдесят три компанії. Ми побачимо рішення щодо наказів до кінця відео. Оцінка компанії дев'ять цілих п'ять десятих з десяти балів, середня оцінка за підкатегорією один бал. Якщо дивитися на це дуже широко, на весь американський ринок загалом, можна побачити, що середня оцінка фондового ринку в цілому становить одна ціла вісім десятих бала. Проти рейтингу компанії дев'ять цілих п'ять десятих Supernus Pharmaceuticals. Порівняння динаміки курсу акцій компанії Supernus Pharmaceuticals і акцій підкатегорії. Ми побачимо, що за останні дванадцять місяців акції компанії Supernus Pharmaceuticals Incorporated показали динаміку двадцять цілих п'ять десятих відсотка. Проти зміни цін у підкатегорії три тисячі сімсот вісімдесят вісім цілих сім десятих відсотка. Ринкова капіталізація організації Supernus Pharmaceuticals Incorporated становить одна ціла сімдесят дев'ять сотих мільярда доларів, з ринковою капіталізацією сімдесят шість мільярдів доларів, підкатегорія Є. Балансова вартість компанії оцінюється в одна ціла три соті мільярда доларів, а капіталізація підкатегорії становить тридцять мільярдів доларів. Порівнявши частки біржової та балансової капіталізації, бачимо наступне. Частка Supernus Pharmaceuticals у підкатегорії при оцінці фондової капіталізації становить дві цілих триста п'ятдесят одна тисячна відсотка. Капіталізація балансової вартості становить три цілих чотириста чотири тисячні відсотка. Оцінка частки ринку та балансової вартості компанії в підкатегорії «Добре» одного бал. Борги компанії, що аналізується, становлять нуль цілих тридцять одна тисячна мільярда доларів. Боргова балансова капіталізація становить три відсотки капіталу.
Рейтинг рівня заборгованості компанії дуже добре два бали. Співвідношення ціни і прибутку компанії становить двадцять вісім цілих дев'ять десятих. Із середнім показником для підкатегорії нуль. Оцінка співвідношення ринкової вартості компанії до прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії дуже добре два бали. Прибуток за останні дванадцять місяців склав шістдесят два мільйони доларів. Прогнозується, що прибуток за наступні дванадцять місяців становитиме сто тридцять два мільйони доларів. Оцінка показників очікуваного майбутнього прибутку в порівнянні з підкатегорією добре один бал. Відношення вартості компанії до доходу становить дві цілих сім десятих. Середній показник у підкатегорії чотири цілих вісім десятих. Оцінка співвідношення ринкової вартості до виручки в порівнянні з показниками компаній підкатегорії добре нуль цілих п'ять десятих бала. Виручка за останні дванадцять місяців склала шістсот сімдесят мільйонів доларів. Прогнозований дохід за наступні дванадцять місяців становитиме одну тисячу двадцять мільйонів доларів. Оцінка показників прогнозованих майбутніх продажів у порівнянні з показниками в підкатегорії добре один бал. Рентабельність продажів становить дев'ять цілих три десятих відсотка при середньому по підкатегорії мінус шістнадцять цілих вісім десятих відсотка. Оцінка рентабельності продажів у порівнянні з показниками підприємств підкатегорії добре нуль цілих п'ять десятих бала. Частка компанії в кількості працівників підкатегорії становить чотири цілих сто дев'яносто чотири тисячні відсотка, що на сімдесят вісім відсотків більше частки ринкової капіталізації. Розмір ринкового капіталу на одного працівника організації становить дві тисячі шістсот п'ятдесят сім тисяч доларів, а в підкатегорії чотири тисячі сімсот тридцять дев'ять тисяч доларів. Оцінка обсягу капіталу на одного працівника в порівнянні з показниками в підкатегорії добре нуль цілих п'ять десятих бала. Прибуток на одного працівника становить дев'яносто одна ціла вісім десятих тисячі доларів. При середньому в підкатегорії мінус сто шістдесят п'ять цілих одна десята тисячі доларів. Оцінка прибутку на одного працівника компанії в порівнянні з показниками в підкатегорії добре нуль цілих п'ять десятих бала. Продажі компанії на одного працівника становлять дев'ятсот дев'яносто одну тисячу доларів США. В підкатегорії знаходиться дев'ятсот вісімдесят одна тисяча доларів. Оцінка виручки на одного працівника компанії в порівнянні з показниками в підкатегорії добре нуль цілих п'ять десятих бала. Обсяг операцій з продажу відповідає сім цілих шість десятих відсотка, при середньому по підкатегорії шість цілих чотири десятих відсотка.
Індикатор R S I чотирнадцять показує рівень сорок дев'ять відсотків для компанії Supernus Pharmaceuticals. Тоді як у підкатегорії цей рівень становить п'ятдесят шість відсотків. Поточна ціна акцій компанії становить приблизно тридцять одна ціла дев'яносто сім сотих долара. Консенсусна оцінка ціни акцій компанії становить приблизно тридцять вісім цілих дев'яносто дев'ять сотих долара. Дивимося таблицю замовлень, вона вам доступна, посилання на неї в закріпленому коментарі. Таблиця замовлень містить усі рішення, прийняті в цьому сезоні інформаційно-довідковою системою оцінки запасів GURU.Markets. Доступ до таблиці замовлень абсолютно безкоштовний і відкритий, посилання в закріпленому коментарі. За результатами оцінки акцій компанії Supernus Pharmaceuticals Incorporated. Інформаційно-довідкова система оцінки запасів GURU.Markets приймається рішення. Відкритий ордер на купівлю за тридцять одна ціла дев'яносто вісім сотих долара за акцію. Замовлення є відкритим, оскільки компанія має відносно високу оцінку. Оцінка організації проводиться за методикою оцінки індексом Акіма. Take Profit встановлено на рівні тридцять вісім цілих тридцять шість сотих. Stop-Loss встановлено на рівні двадцять п'ять цілих шість десятих. Якщо ордер не закрито Take Profit або Stop-Loss. В цьому випадку замовлення закривається автоматично за результатами сеансу четвертого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Або в останній торговий день перед цією датою. Тикер А Ікс С М стане балансуючим порядком для продажу. Відео про порядок балансування буде або вже опубліковано на цьому каналі. У разі закриття одного з ордерів, основного або балансуючого, протилежне замовлення фіксується за фактичною ціною. Дуже дякую всім за перегляд цього відео та використання інформаційно-довідкової системи від GURU.Markets.